Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Від початку я вибачаюся за свій голос, бо я трошки застудилася. Хто дивився моє попереднє відео, то знає, чому йде. Ну так, дов'язала я вже кількість необхідну квадратиків, як я вже казала теж, і закінчила вже обв'язувати їх чорною обводочкою, ниточкою. І взагалі вийшло на зараз 114 квадратиків, по 35 наперед та спинку, по 2 на кожне плече і по 20 на рукав. Не знаю, чи поки вистачить мені, чи не вистачить, ну, але я вже почала зшивати і по ходу вже буду дивитися, чи вистачає, чи ні. То розклала їх, щоб було гарненько. Ну, якщо чесно, то я дитину залучила, щоб розкладала мені квадратики гарненько, як їй подобається. Великої різниці немає. Ну, то я посшивала вже, бачите, горизонтальні ці лінії, по горизонталі зшила перед і спинку, по вертикалі поки залишила, головна мета, щоб воно докупи трималося. Ну і рукава тут ще не зшивала я, не збирала. Буде десь, зараз планую по 2,5 квадратики на ширину рукава, десь так от. Ну, а там буду дивитися, якщо що, ну це ж квадратики, можна їх і додати, якщо буде не вистачати, то ж не проблема. Ну, взагалі воно так виходить зблизька. І, ну, мені подобається, мені здається, що воно таке щось гарненько виходить. Такий, знаєте, по кольорах виходить такий стиль Мондріан. Ну, якесь щось таке. Добре, я продовжую працювати, а ви підписуйтеся, лайкайте, бо це важливо. На все добре.